Андрій Лаврінович Гайдаєнко народився в селі Журавлиха десятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Війна застала юного Андрія в Києві. Там працював із багатьма іншими. Будували залізну дорогу. З початком війни Андрія Лавріновича і ще дванадцять чоловік відправили на Донбас, а там розіслали по колгоспах збирати врожай, допоки ворог не ступив. Як розповідає дідусь, після збирання врожаю потрібно було повертатись додому. Про Андрія та його односельця також Андрія, які працювали в одному з хуторів, забули. І шлях додому в шістсот кілометрів вони подолали пішки.
Значить, прийшли ми в Нижній Дніпропетровськ, а нам це на ту сторону. Одного діда ночували, кажемо, як би нам перейти через, через Дніпро, через мост. Каже, не пройдете, бо там німецька охрана. Тільки це пропуска. Якщо, каже, хочете, йдіть понад річкою, понад Дніпром. Значить, там такі є хлопці, що лодкою перевозять. Є у вас гроші? У нас були совєтські гроші, ну що там. Було тоді сто рублів пляшка горілки. <laughs> Ну ми ідемо, ідемо, чуємо, льопає, а ну пождемо. Пливуть два хлопці, така лодка здорова. Хлопці, перевезіть нас на ту сторону. Вони кажуть, заплатите гроші, заплатимо, сідайте. І везуть нас на ту сторону. А якраз це осінь, туман такий. Не допливаємо ми, ну, метрів сорок до, вже до того верхнього Дніпропетровська. Чуємо вже галь, галь і з автоматів тарабанять вже. Але ж нам їх не видно, і їм нас не видно. А куди вони стріляють, чорт. Ті хлопці ту лодку кидають, хода, і ми за ними. Зайшли ми в город уже, в Верхній Дніпропетровськ, перестріває німець нас. Бачимо, там вже пленні наші, якісь колодки носять. Значить, перестріває німець з автоматом, каже, документ, документ. Ну, у нас паспорта були совєтські. Показали, а він, що каже, йо, ФЗО, ФЗО, вони знають, що це ФЗО у нас було. Да, да, там ФЗО, що ми будемо казати? Показує, от, от той дом, зайдіть, щоб Дойче там був, німецька печатка. А ми кажемо, ми як зайдемо туди, то нас як відправлять, ми пленні, то нам там і капут буде. Не пішли ми в той дом і давай далі йти. Прийшли ми аж до Білої церкви. А тут у Білій церкві ще тоді моста не було. Був такий висипаний насип, що їздили. А весною вода бігла через верх, то вони якось там перевозили їх. Якраз два німці стоять, щось машина в їх недалеко від цього пере... моста, чи цього переходу.
Побачили, що ми з торбами йдемо. А, ком, ком, ком. Підходимо, один сідає за руль, а другий пхає, і ми щоб пхали. То ми їх пхали, пхали, а вже на серед річки завелась машина і поїхали, та й ми пішли. Таким путем ми прийшли додому. Бо, бо інакшого виходу не було. Тільки що. Але що перед цим, як я мав йти, ця жінка, що я в неї робив, бо її чоловік на фронті був, каже, я тобі заворожу на дорогу. Позаворожи. Каже, ти додому прийдеш, ну препятствия тобі будуть. Так воно й було. Так і було. Приходжу я додому, на весну, забирають мене в Германію. Поліцаї, нас на підводи і на Тарашу. Поліцаї їдуть іззаду. А один хлопець на полі надумав тікати. То він що? Скочив з воза та ще бахнув по йому, та і що. А він упав там, то хто ж до його піде, чи що? Куди ти будеш тікати? То нас привезли тоді аж у Київ, а в Києві вже тоді погрузили на товарняки, такі, що закривають і проволоку закручують, і там сидіть. І дівчата, і хлопці всі вкупі. Привезли нас аж до границі, а на границі вже пересадили нас у пасажирні вагони. Теж охрана з нами. Привезли аж у город Галя. А там понаїжджали купці машинами і на машини нас грузять. А куди? Ми ж не знаємо. Зразу нас привезли в лагерь. О. Привезли в лагерь, тоді <laughs> повели нас в карбідний завод. На завод, щоб побачили. А там інженер німецький. Та каже, я був у Москві чотири роки. А що він був там, хто його знає. Так, хто буде хорошо работать, хорошо получать, хто буде плохо получать, работать, голову зріжуть. То да, що і работав, і не работав, а получали однаково. Голодні були, то і все. Тоді наша армія освободила нас, передова пройшла, та вже охрана повтікала, ще три, чотири чоловіки вже там раніше весна, як у нас. Садили картоплю, а вони пішли там вигрібати, та їх половили. Привели в лагерь і розстріляли, щоб ми бачили, що не лізь нікуди. Тоді вже як нас випустили з цього лагеря, тилова часть вже там то і ранений рука, то й голова обв'язана, збирають, давай, давай сюди. Позбирали нас у такий дом здоровий.
Переділи, побанили вперед, тоді переділи в воєнну одежу, і капітан Астахан, я й досі його пам'ятаю фамілію. Три дні з нами позанімався, ночі на машини і на передову. Наша часть туди йшла, наша. Ще раз сходив у розвідку. Значить, дійшли до лісу, наша дивізія остановилась. Тоді визиває мене в штаб полковник. А я ж не знаю, ну, польовий штаб такий. А я ж не знаю чого. А він каже, ти був в Германії? Ну що ж, був. Пойдет, каже. А що пойдет, я ж не знаю, куди пойдет. Тоді після цього вже лейтенант збирає нас. Давай, давай, ти, давай сюди. Бере до нас чоловік. І я туди попав, і село було десь там кілометрів два від лісу. Піти в розвідку, чи там нема німця. Отак. То ми зайшли в розвідку, прийшли до крайнього дому, а в тому домі якісь два офіцери німецькі було, чого вони, чи вони тікати думали, чи куди. Та цей лейтенант каже до мене, ти ж трохи знаєш по-німецьки? Ну, трохи знаю. Стоїть за вікном і стукає. Гукай, хто тут є. Гукай, хто є тут? Мовчать. Хто тут є? Мовчать. Бо так світилось вікна затулі, але чуть-чуть видно, що світиться. Каже, що дом замінірований, будемо зривати. Я їм став казав, вони тоді. Deutsche Offizier, Deutsche Offizier, ага. Давай команду, хай виходить. Виходь, а він питає, нік шишель, стрілять чи не будемо їх? Ні, ні. Виходять, пістолети забираємо їх, та завели та здали туди у штаба. А що там з ними було, не знаю. То мені ще за це дали і то, орден за мужність. Хороший, порадівся. Що ж ви думаєте? Нас тоді німці цього гнали, не давали спати ні грама. Покормили і вперед, за німців вперед, війна грязнеча. Бувало так, що і танки попідбивають, і наших трохи поб'ють, і тікають знову. Вже він тоді, знаєш, не так уже він крепкий був, як зразу. То ми дійшли до Словакії, а ті в Словакії наш день перемоги. От там пораділи вже.